У Львові знову вийдуть на протести через закон, що загрожує незалежності НАБУ і САП. У центрі Львова знайшли тіло людини. Суд дав п'ять років за крадіжку в секшопі та магазині техніки. Лікарі виходили немовля, яке народилося з вагою лише шістсот грамів. Львів'янина посадили за Д Т П під наркотиками, в якій постраждала дитина. У Львові демонтують залишки ринку Добробут. БЕП перекрило канал контрабанди дуба до Є С. На Львівщині виявили застарілий снаряд у лісі. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити наступних випусків, та обов'язково залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У Львові анонсували нову акцію протесту проти закону про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Сьогодні, двадцять третього липня о дев'ятнадцятій тридцять на проспекті Свободи у Львові біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбудеться нова акція протесту проти прийняття закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично ліквідовує незалежність САП та НАБУ. Про те, що закон, який вчора прийняла Верховна Рада, вже підписав Володимир Зеленський. Активісти закликають до продовження тиску на владу і вимагають прозорого перегляду рішення, залучення міжнародних партнерів та дотримання зобов'язань України перед Є С. Сотні людей висловлюють невдоволення змінам до Кримінального кодексу України, реєстр номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Основна вимога – не допустити передачі прокурорам надто широких повноважень щодо вибору місця розслідування. Закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять викликає серйозне занепокоєння. Він ставить під загрозу незалежність НАБУ і САП. Львів вийшов на вулицю, щоб сказати, антикорупційна система – це те, за що ми боролись роками. І зливати її під час війни неприйнятно. Наступна акція сьогодні дев'ятнадцята тридцять, написав Гутник. Нагадаємо, що законопроект прийняли після масових обшуків у детективів НАБУ, які провели Ес Бе У, Офіс Генпрокурора та Державне бюро розслідувань. Однак без судових ухвал на проведення обшуків. Протестуючи проти такого рішення, в Україні відбулися масові протести. У Львові протестувальники зібрались біля пам'ятника Тарасові Шевченку на проспекті Свободи, вимагаючи від президента Володимира Зеленського ветувати законопроект і заявляючи, що він знищує всю антикорупційну інфраструктуру. Однак, попри виступи і звернення громадськості, Зеленський підписав законопроект. За крадіжку у секшопі суд у Львові ув'язнив чоловіка. Галицький районний суд Львова визнав уродженця Донецька Василя винним у крадіжці. Підсудний вкрав вакуумний стимулятор в секшопі у центрі та айфон в магазині техніки у центрі Львова. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили двадцять другого липня в Єдиному державному реєстрі. За даними вироку, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Василь спершу зайшов у магазин техніки, що на площі Соборній, та викрав iPhone чотирнадцять Pro Max за двадцять вісім тисяч гривень. Через декілька годин зловмисник зайшов в інтим-магазин, який розташований на проспекті Свободи, та викрав вакуумний стимулятор вартістю близько чотирьох тисяч гривень. На суді обвинувачений свою вину визнав повністю.
На підставі повного визнання своєї винуватості обвинувачений за матеріалами досудового слідства, об'єктивності та повноти, який учасник судового розгляду не оспорює, суд вважає повністю доведеним факт скоєння злочину та винність обвинуваченого у вчиненні злочинних дій. Йдеться у вироку. Відтак суд визнав Василя винним у злочині, йому призначили п'ять років та два місяці позбавлення волі. На Львівщині БЕП ліквідувало канал контрабанди лісоматеріалів з дуба. Детективне територіальне управління БЕП у Львівській області перекрило канал незаконного переміщення лісоматеріалів за кордон. Про це інформує БЕП. Житель Львівщини, зареєстрований як фізична особа-підприємець, організував незаконне вивезення лісопродукції породи дуба до країн Є С. На підставі підроблених документів фігурант отримував сертифікати про проходження лісоматеріалів та виготовлення з них пиломатеріалів. Під час проведення обшуків детективи БЕП вилучили двадцять два і шість кубометрів деревини, яка вже пройшла процедуру митного оформлення та мала бути незаконно експортована до країн Є С. Її орієнтовна вартість складає понад один мільйон гривень. Також вилучено документацію, телефони, комп'ютерну техніку тощо. Досудове розслідування триває за частиною другою статтею двісті один дріб один Кримінального кодексу України. Це контрабанда лісоматеріалів та цінних порід дерев. Встановлюються інші особи, причетні до незаконної діяльності. Львів'янина, який під наркотиками збив тринадцятирічного велосипедиста, засудили до тюремного ув'язнення. У Львові тридцятисемирічного чоловіка засудили до чотирьох років і п'яти місяців позбавлення волі за те, що, перебуваючи під дією наркотиків, скоїв наїзд на неповнолітнього велосипедиста. Про це інформує Львівська обласна прокуратура. Аварія сталася у серпні дві тисячі двадцять третього року на трасі Львів-Самбір. Чоловік керував фургоном Volkswagen Crafter у стані наркотичного сп'яніння під впливом метадону, який отримав у межах замісної підтримувальної терапії. Рухаючись дорогою, водій виїхав правим боком на узбіччя, де наїхав на тринадцятирічного хлопчика, який їхав велосипедом у тому ж напрямку. Унаслідок Д Т П дитина зазнала важких травм і була госпіталізована. Прокуратура довела вину обвинуваченого в суді. Окрім тюремного строку, суд також позбавив чоловіка права керувати транспортним засобом на п'ять років. Мало це чи багато, напишіть у коментарях. У центрі Львова знайшли тіло людини. У середу, двадцять третього липня, на вулиці у центрі Львова померла людина. Тіло людини знайшли на прощі Лізні у центрі Львова. На жаль, людину врятувати не вдалося. На місці працювали медики. У лісі на Львівщині виявили застарілий боєприпас. Піротехніки Де Ес Ен Ес Львівщини вчора, двадцять другого липня, вилучили та знищили сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. На цю небезпечну знахідку натрапили під час збирання грибів у лісі біля села Передвір'я, що на Яворівщині. Про це інформують у Де Ес Ен Ес Львівщини. Цьогоріч в області виявлено вже триста шістдесят вибухотехнічних предметів у дев'яноста чотирьох різних локаціях. Усі вони успішно знешкоджені. Залишки воєн – це не іржа з минулого, а реальна загроза сьогодення. Навіть через десятиліття боєприпаси здатні вибухнути під час випадкового дотику чи зміщення, наголошують рятувальники. Пам'ятайте, якщо ви натрапили на підозрілий предмет, схожий на снаряд чи міну, не торкайтесь його, не переміщайте, негайно телефонуйте у сто один. На місці колишнього львівського ринку «Добробут» розпочали демонтаж незаконно встановлених конструкцій. Сьогодні, двадцять третього липня, комунальні служби Львова розпочали демонтаж незаконно встановлених конструкцій на території колишнього ринку «Добробут». Там мали облаштувати мафи, про це повідомили в прес-службі Львівської міської ради. Як зазначили міській раді, одинадцять бетонних плит демонтує Галицька районна адміністрація на виконання рішення виконавчого комітету Львівської міської ради. Там планують облаштувати громадський простір. першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виконком Львівської міської ради ухвалив рішення демонтувати одинадцять бетонних плит, встановлених на території колишнього ринку «Добробут». За даними мерії, ділянка площею нуль шістдесят шість гектара біля оперного театру незаконно перебуває в користуванні ТОВ «Галінвест». Майже двадцять років там працював ринок «Добробут». Справа про повернення ділянки місту перебуває на повторному розгляді в господарському суді. Юристи міста доводять у судах, що постійно користування цією землею було оформлене незаконно. Судовий процес вже на завершальній стадії. Львівські лікарі виходили немовля, що народилося з вагою шістсот грамів і зростом тридцять сантиметрів. Спеціалісти Львівської дитячої лікарні Святого Миколая виходили немовля, що народилося з вагою лише шістсот грамів. Дитина чотири місяці провела у лікарні, два з них у реанімації, і з вагою три кілограми п'ятдесят грам дівчинку днями виписали з лікарні. Мама дівчинки дізналась про ускладнення вагітності, замало навколоплідних вод ще на двадцять першому тижні вагітності. Їй потрібно було лягти на збереження, і вона вирішила звернутися по допомогу до спеціалістів лікарні Святого Миколая, бо тут є і пологове відділення, і усі спеціалісти, які зможуть надати кваліфіковану допомогу у випадку потреби. На двадцять четвертому тижні вагітності у жінки розпочались передчасні пологи, і вона народила донечку Марічку, що важила лише шістсот грамів і мала тридцять сантиметрів зросту, повідомили у медзакладі. Маля потрапила у реанімацію, де впродовж шістдесяти трьох днів за її життя боролись лікарі, неонатологи та анестезіологи. Дитина не могла дихати самостійно, бо легені ще не сформувались, тож немовля підключили до апарату Ш В Л та вводили спеціальні препарати. Окрім неонатологів та анестезіологів, до порятунку крихітної пацієнтки підключились і суміжні спеціалісти – неврологи та офтальмологи, також фізичні терапевти. Далі за дитиною продовжили доглядати лікарі відділення патології новонароджених, що займаються постінтенсивним виходжуванням. Дівчинка провела у лікарні чотири місяці, два з яких у реанімації, і її вже виписали додому з вагою три кілограми п'ятдесят грамів.
Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою і тільки перемоги. Побачимось.